Всім привіт! Часто в розмовах з людьми чуєш: я хороший, нічого поганого не роблю, нікого не вбивав і не крав. Але якщо подивитися уважніше, у багатьох життєвий стандарт на рівні тваринного світу. Людина, створена за образом і подобою Божою, повинна прагнути до спілкування з Богом. Однак у багатьох сенс життя зводиться до їжі, сну, сексу, туалету і розваг. Послухайте, всі ці речі може робити пес на привязі. Якщо це когось зачіпає, знайте, що це не мої слова, це каже Слово Боже. Зневажаючи Бога, люди займаються чаклунством, ідолопоклонством, лицемірством і багатьма справами, якими не займаються навіть тварини. Якщо людина з Богом, вона живе по духу, а воля диявола, щоб людина жила по плоті. Ось для цього Ісус прийшов у цей світ, щоб кожна людина могла народитися від Бога, відкрити своє серце і пустити туди Ісуса, щоб людина зайняла високу і благородну позицію. Там, де є совість, честь, мораль, любов і багато інших стандартів, незрозумілих дияволу. Апостоли Петро, Павло і в цілому вся Біблія каже, що коли людина фокусується на душі, на плоті, а не на дусі, це земна бісівська звіринна природа. Тому для того, щоб мати божественну природу і залишитися людиною, потрібно дивитися на Бога, вчитися у Бога і спілкуватися з Ним. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і пишіть мені, якщо у вас немає церкви. Ви зможете брати участь у молитвах і духовному онлайн-спілкуванні. Нехай Бог благословить вас.